16 травня, друзі, всім здоров'я. Наш гуртовий ринок. Ну, суттєвих змін немає. Картопля свіжа 110. Картопля прошлогодня, прошлого врожаю 25, 20, 18, є по 28, але така застивша ціна 25 середня. Помідори 60-100 гривень, огірок 85, кабачок роздрібна ціна 25, редиска 25, капуста свіжа, сьогоднішнього врожаю 50 гривень, прошлорічного врожаю 62. Пекінка роздрібна 60, цибуля 25, 23, а проросша по 80. Появилася клубника, ну, турецька, звичайно, по 170, буряк 30-50, 50 це цьогорічний, морква 44, горох свіжий 400 гривень за кілограм і квасоля 30, 60, 80 гривень за кілограм. Ринок млявий, ну, всі гуртові покупці скупилися, як зазвичай, рано-рано або вночі. Ринок працює, гудить сирена. Ну що, друзі, отакі ціни у нас на ринку. Високі чи низькі, за яблуки розмови немає. Озвучувати ціну не хочу. У мене теж вимерзли повністю всі яблуки і половину груш. Груші залишилися тільки на вершках. Так що, друзі, якщо ми будемо живі, будемо тут проживати в цій країні, ціни у нас будуть тільки рости. За рік війни ціни виросли, ну, якщо взяти так по-простому, в два рази. Це вже я знаю по собі, тому що заходив в магазин, фарш самого вищого гатунку курячий був 90 гривень, а зараз 190. Ні, мені кажуть, поправляють, вже 220 в деяких містах є. З вами Неправильний сад. Питання, лайки, коментарі. Всіх люблю вас. Питання, що неправильно сказав, можна поправити.